Сьогодні я планую зробити щось жахливе. Вся земля буде страждати. Ха-ха-ха-ха-ха.
Я впевнена, що ти можеш бути добрим.
Ац, я, я, я гідота, що любить робити усім пакості, от побачиш. Фу, яке противне, гаряче сонце. Не люблю пекуче сонце. Треба щось із ним зробити. І в мене є ідея. Я його зніму з неба і з'їм. Ха-ха-ха. Вау! Нічого собі! Тепер в мене є суперсила. Очі світяться у темряві. Тепер я можу навіть літати. А, вау!
Привіт, Стіч.
А, привіт, магічна гусінь. А звідки ти знаєш моє ім'я? Всі у лісі знають про негідника, який з'їв наше сонце. Брехня, ні, це не я, не я. Якби ти, Стіч, не вкрав сонце, я уже перетворився на чарівного метелика та полетів. Не кажіть, що мені робити, сам знаю.
Привіт, Стіч. Як справи?
Е, привіт, Скай.
У нас біда. Хтось вкрав сонце і стало дуже темно.
А, це я вкрав.
Ти не може бути.
Є.
Будь ласка, поверни. Поверни сонце назад, Стіч.
Ніколи, воно моє.
Ау, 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 ау.
Іди геть, собако.
Bring the sun back, Stitch. Bring the sun back. Stitch. Bring it back. Music.
<laughs> О, вау! Який дивовижний казковий кінь. А, привіт, конику. Чому ти такий сумний? Що сталося?
Я не можу світитись та переливатись без сонця. Хтось його вкрав.
Та ви що, невже? Прямо вкрав з неба? Поняття не маю, хто це. Мені треба бігти, бігти по справам.
От я тебе і піймав. Скай сказала, що це ти, негідник, вкрав сонце. Я тобі влаштую, я тобі покажу, де раки зимують. Негайно віддай сонце.
Досить, надоїло твоє ниття. Все, я пішов. Хтось плаче? Хто це? О, Ліло, мила моя подруга, це ти?
Так. Будь ласка, поверни сонце. Інакше помруть усі рослини та тварини, і уся наша земля.
Але я не можу. А! Ми ж все одно друзі, так?
Ні, більше ніколи.
Е, я не хочу бути один, я хочу, щоб в мене були друзі. Треба повернути сонце назад.
Я така щаслива, що ти повернув сонце. Тепер усі захочуть з тобою дружити.
І я з ними.
Дивись, хто летить до нас. Повний вперед. Уха!
Це ж чарівний кінь. Тепер він може виблискувати на сонці.
Друзі, я лечу до вас святкувати.
Сонечко, сонечко, сяй, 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 темряву, темряву прожени, тікай, ай, сонечко, сонечко, грій, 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 світлом і теплом нас усіх зігрій. Ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла. Світить сонце, світить знов, дарує радість і тепло. Стіч навчився, зрозумів, що сонце для всіх, а не лиш для своїх.
Привіт, друже! Хочеш, щоб ми створили мультик саме для тебе? І у ньому зустрілись твої улюблені герої із різних мультфільмів. Напиши в коментарях, кого хочеш побачити і що вони будуть робити. Ми оберемо переможця, і через тиждень на цьому каналі ти побачиш це відео. Саме ти вирішуєш, хто тут буде наступного разу. Але не забудь обов'язково підписатись на канал. Інакше усе пропустиш. Буде сумно.